Зняти асфальт, провалля, вода та пластикова огорожа. Такий вигляд має яма на перехресті вулиць Монастирської та Лугової. Водії ледь розминаються в цьому місці, а пішоходи змушені порушувати правила дорожнього руху та наражають себе на небезпеку.
Автомобилисты мучаются.
Ну, конечно, ж не способствует, это понятно.
Яма залишилася після виконання ремонтних робіт підприємством «Полтавагаз». За словами місцевих жителів, ремонт виконали понад місяць тому, але яму після ремонту не засипали.
Дуже заважає, не хочуть нічого робити. І я не знаю, що це давно. І Лугова страдає, тому що ями неправильно асфальтують. І дуже страдає Лугова.
Місцеві жителі звернулися через соцмережі до інспекції по контролю за благоустроєм з проханням вирішити ситуацію. Ось що говорять з цього приводу комунальники.
Знайом ситуацію. Ця ситуація в мене на особистому контролі. Я вважаю, що за кілька днів це питання буде закрите. Проблема вже усунута, залишилось зарити яму і відновити благоустрій.
Наведення благоустрою на цьому відрізку дороги передбачає закриття ями та асфальтування.